Сьогодні ми будемо вивчати таку тему, як Єрусалим і алфавіт. Найбільшим культурним досягненням семітів вважається саме абеткове письмо, але як воно з'явилося, досі триває дискусія. Оскільки одні вчені вважають, що це письмо було запозичено у єгиптян, інші вважають, що його забрали у месопотамських народів, а інші кажуть про те, що це єгипетські ієрогліфи і клінопис одночасно. Отже, досліджувати, як писати семіти, це дуже важко. Найдавніше письмо виникає у другому тисячолітті до нашої ери. Воно було простим, зручним і, звісно, було поширене у східному Середземномор'ї, оскільки там була потрібність швидко фіксувати обіг товарів, і в цьому допомагало письмо. У середині другого тисячоліття до нашої ери увійшло в вжиток синайське письмо, що налічувало лише тридцять два знаки. Очевидно, це були літери. Торгівцям східного Середземномор'я не доводилося нічого винаходити, вони запозичували наукові здобутки своїх партнерів – єгиптян, вавилонян, асирійців. Хоча фінікійці вважали своїми вчителями в науковій галузі єгиптян, однак вони теж зробили певний внесок у цю важливу галузь. Згідно з античними переказами, сідонець Мох задовго до греків створив учення про атоми. Наприклад, Геродот казав про те, що першим грецьким математиком був Фалес із Мілета. Склалося у східно-середземноморських народів, передусім євреїв, також історичні знання, які окремі історики прирівнюють до готової науки. Римський географ та історик Страбон писав, що фінікійці добре зналися на астрономії та арифметиці. Біблія містить велику кількість переказів про історію Ізраїлю, Єгипту і сусідніх з ним регіонів. Підтвердити або спростувати цю інформацію покликана так звана біблійна археологія, що наразі є самостійним розділом загальної археології. Дослідження біблійної археології поширюються на землі, і вони згадуються у Старому Завіті, і найперше там розповідається про палестинські землі. Біблія – це збірка літературних творів, переважно давньоєврейських, написаних протягом тисячі шістсот років невідомими авторами. Звісно, тому. Ймовірно, укладачів Біблії розділяли сотні років, тисячі кілометрів, вони належали до різних соціальних верств населення. Насправді ж, до Біблії входять тексти низки літературних жанрів, серед яких історичні свідчення є і соціальні норми. Наприклад, там є цивільні соціальні норми, ритуальні, кримінальні, гігієнічні правила, етнічні. Також Біблія розповідає про спогади, релігійна поезія в ній є, притчі та алегорії, біографії.
откровення, пророцтва і щоденники. Ми кажемо про те, що завдяки цьому Старий Завіт можна розглядати як історію ізраїльського народу. Та приходимо до висновку, що, незважаючи на тривалу боротьбу між великими давніми державами, такими як Єгипет, Асирія, Нововавилонське царство, за панування у Східному Середземномор'ї, усупереч внутрішньому розколу, що привів до утворення двох часом ворогуючих один з одним царств, єврейський народ зберігав свою культуру та релігію. Зв'язок євреїв зі своєю землею та Єрусалимом був дуже сильним. Ані знищення держави, ані зруйнування Єрусалимського храму і виселення євреїв до Месопотамії не стали завершенням їхньої національної історії.